У листопаді цього року відомий у нас бренд Prestigio представив свій новий бюджетний смартфон Prestigio Grace R7. Це перший смартфон компанії, який нарешті обзавівся сканером відбитків пальців. Та й взагалі, на перший погляд, це нарешті конкурентноздатний пристрій від Prestigio. А чи так це, зараз ми з вами розберемось. Дизайном Grace R7 не виділяється серед інших смартфонів компанії. І це добре, адже пристрої Prestigio стали досить впізнаваними. Корпус пластиковий, задня панель знімна і має приємну на дотик фактуру, знову ж таки типову для Prestigio. Основний динамік розташований на нижньому торці, а на верхній помістили micro-USB та аудіоджек. Праворуч кнопки регулювання гучності і блокування. В цілому все на своїх місцях і досить зручно. Крім хіба що micro-USB роз'єм не там, де потрібно. Адже внизу це не тільки більш звично, але й правильно з точки зору зручності використання. І якщо з боків і позаду все звично і типово, то на передній панелі нас очікують сюрпризи. В першу чергу це зігнуте по краям скло 2,5D з ефектом об'єму, яке робить будь-який смартфон ще більш привабливим. Але тут всі приємні відчуття псує малесенька, але достатньо гостра для створення дискомфорту рамка по периметру. Ну а контрольним пострілом, який доб'є приємні враження від класного скла, буде відсутність олеофобного покриття. Ну, так собі рішення. Ну і звичайно, круглий сканер відбитків пальців під 5-дюймовим дисплеєм. Забігаючи наперед, скажу, що працює він дуже навіть непогано. Я за звичкою ставлю один і той же палець 2-3 рази. Це дозволяє будь-якому смартфону безпомилково визначати, що саме я тримаю його в руках. Тим більше смартфон може запам'ятати відразу 5 папілярних малюнків, чого більш ніж достатньо. Ви, напевно, вже замітили, що тут ситуація схожа з Moto Z, тобто присутня кнопка сканер відбитків, а також наекранні кнопки управління смартфоном. Але поспішаю вас заспокоїти. Prestigio вчиться на помилках інших. Функціонал механічної клавіші схожий з реалізацією такої у Meizu. Більше того, задумка тут навіть краща. Простий тап дозволяє повернутися назад. Натиск повертає вас на головний робочий стіл, а подвійний натиск відкриває меню запущених додатків. З таким підходом можна повністю прибрати на екранні кнопки управління, але це вже справа особиста. Плюс до всього виконаний сканер стильно, не випирає і не виглядає відчужено. Більше того, Prestigio пішли далі і зробили те, чого, я особисто поки що не зустрічав ні в одному іншому смартфоні. Ви можете налаштувати запуск певного додатка в залежності від того, яким пальцем розблоковуєте смартфон. Наприклад, великий палець – просто розблокування, вказівний – запуск камери, ну а третій – дзвінок найкращому другу. Втім, і тут трішки посварюсь. Не сподобався хід фізичної кнопки, він довгий і плавний. Занадто плавний. Складається враження, що я продавлюю добрих 3-4 мм, що викликає дискомфорт навіть після довготривалого використання. Також бракує вібровідклику при тапах, такого ж як при натисненні на наекранні кнопки управління. Як бачите, Prestigio використала по максимуму потенціал сканера відбитків пальців. За це, безперечно, лайк та повага. Втім, працювати все ще є над чим.
Але щось ми відволіклися. Повернімося до дисплея. Як я вже сказав, він тут 5-дюймовий, виконаний за технологією IPS з роздільною здатністю 1280 на 720 пікселів. Кути огляду чудові, як і передача кольорів. Є незначне відхилення по температурі, але тільки при погляді з кутів. Також є можливість налаштувати баланс кольорів, їх насичення та контраст у меню смартфона за допомогою фірмової технології MiraVision. Щодо діапазону яскравості, то він тут далеко не рекордний. Найбільш точно охарактеризувати його можна словом нормальний. І судячи з попередніх девайсів, які були у нас на огляді, яскравість відкалібрована у всіх одинаково. Про звук скажу швидко і небагато. Динамік є. Ну і добре. Почути, що хтось до вас намагається достукатись, можна без проблем. Ну а на більше він і не розрахований. Перейдімо краще до чогось більш цікавого. Працює Grace R7 під управлінням процесора MediaTek MT6580. Це бюджетне рішення 2013 року. У ньому є 4 ядра Cortex A7, які працюють на частоті 1,3 ГГц. Графічний процесор Mali 400 MP, тож розраховувати хоч на якусь ігрову спрямованість девайса не варто. Але в той же час аркади і навіть простенькі 3D-іграшки смартфон з'їсть без особливих проблем. По інтерфейсу нарікань теж немає. Android 6.0 досить бадьоро себе відчуває на такому залізі, а 2 ГБ оперативки дозволяють тримати кілька додатків у фоні і без проблем серфити в інтернеті. Виробник подбав і про тих, хто не в змозі самостійно завантажувати непотрібні додатки, і попередньо встановив парочку на свій смак. Є тут Prestigio e-Reader, кілька іграшок, карти Maps.me, а також антивірус Касперського, ну і парочка інших, не менш корисних додатків. Ну і звісно, у меню додали кілька власних пунктів, як то MiraVision, про що я вже згадував, налаштування сканера відбитків, пункт інтелектуальний сканер, у якому, на жаль, лише довідкова інформація. Також є можливість поміняти місцями кнопки назад та меню багатозадачності. Шкода тільки, що немає можливості прибрати кнопочки взагалі. Для цього доведеться встановлювати сторонній лаунчер. Окремо зупинюсь на менеджері програм, який дозволить тримати ваш смартфон у чистоті, слідкувати за використанням трафіку та керувати сповіщеннями додатків. Як на мене, досить корисно. А от камера у Grace R7, можна сказати, одна, адже 2-мегапіксельний фронтальний модуль у 2016 році сприймати за камеру досить важко. Проте основна порадувала. Це 13-мегапіксельний модуль зі світосилою 2.0, який в парі з більш-менш адекватним додатком та спалахом з трьома світлодіодами видає досить пристойні знімки. З недоліків, ну хіба що не завжди вдалий баланс білого, ну і труднощі роботи при нестачі світла. Але в принципі перше легко виправити в тому ж Snapseed. А друге, у смартфоні за 140 баксів зовсім не є несподіванкою. В цілому знімає нічим не гірше за своїх конкурентів в даному ціновому сегменті. Ну і батарейка. Ємність акумулятора Prestigio Grace R7 2500 мАч. Це далеко не рекорд у класі, але при такому залізі цілком достатньо. Девайс в змозі протягнути один робочий день, ну а більшого від нього й не потрібно. Ну а якщо взяти до уваги той факт, що батарейка змінна, ну то для зовсім екстрених випадків можна просто придбати другий акумулятор. Коштує він дешевше, ніж павербанк, та й використовувати зручніше.
Оп. Оп. Красота. Ну і що ми маємо у підсумку? Prestigio Grace R7 стане хорошим вибором, якщо вам потрібен смартфон з чудово реалізованим сканером відбитків пальців, офіційною гарантією, що важливо, до речі, непоганою камерою та демократичним цінником. Явних недоліків, за які можна було б посварити смартфон за 3,5 тисячі гривень, ми не помітили. Ну а на цьому у мене все. Це був огляд Prestigio Grace R7. Не забувайте ставити вподобайки, залишати внизу в коментарях свою власну думку щодо цього смартфона. Ну і звісно, не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.